Я в столовой подошел, там милиция, потом вот эти вот шахтеры с каской. Завел с ними разговор. Говорю, вы откуда? Из Донецка смотрел. Говорю, чего вы сюда приехали? Как чего? Бастовать. Говорю, так надо работать, понимаете. Вы вот бастуете, от этого дети ваши будут сыты, что ли? Работать надо.
Так что толку бесплатно работать?
Ну, вы понимаете, бесплатно. Ну, а если же мы не будем работать, кто же нам и за что будут платить? Чем платить? Мы из нужды так не выйдем, мы придем в пропасть.
Чем платить? Мы уже возле нее, мы уже...
Если будем. Если будем, да, уже.
У мене є така пещерна філософія. Для того, щоб бути чистим, є тільки два способи. Перший спосіб – це ходити в баню і щодня умиватись, і будеш чистим. А другий спосіб – не вмиватись, але кожний день обливати грязю сусіда, і ти завжди будеш виглядати чистіший. От. Оце зараз приблизно те твориться в наших парламентах і все. Я хотів би запропонувати цьому парламенту разом всім піти в баню. По-перше, ми зразу зрозуміли, що ми являємося єдиною біомасою, ми всі однакові, можливо, мудрішими стали. А я б водив їх як у римських банях. От. Так от я сповідую перший спосіб. Але відверто я вам скажу, що з дитинства я не любив митися. Я пам'ятаю, як мама мені говорила: Митюшу, ну ти помив ноги. Я говорю: мама, ну для чого, як вони завтра такі будуть? Це єдине місце, де ми відчуваємо абсолютно все рівним всі. Потім, коли ми виходимо, одягаємося, тоді окажеться, що той полковник, той депутат, а там ми люди, це мені страшенно. Ми там чисті тілом і душею.
Не знаю чому, мене тягне на мою, там, де я народився, де б я не був. Я пам'ятаю, як мені скрутно було, коли я стояв на самому краєчку Європи в Португалії. Там є такий камінь, а внизу океан страшенний все. Не знаю чому, а я бачив горбочки свого села, там, канави, де я все. Ну, така в мене натура, мабуть.
Що є, те є. Що Бог дає. От так діди, так батьки наші вчили. Воно з колиски побачив, як.
Мене багато вразило, особливо це я зробив там картинну галерею. Багато вразило. Я не хочу ображати там, то не їх вина. Не знають люди ні історії своєї, не знають, що так завчили їх. Це загальна біда. Ой, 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 на горі вогонь горить, а в долині трава шумить, що в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить, що в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить, посічений, порубаний, китайкою покриваний, посічений, порубаний, китайкою покриваний, що в головах кота китайкою, а в ніженьках нагайкою. Біжи, коню, дорогою, широкою стовбовою, та й прибіжи на батьків двір. Стукни, грюкни об частокіл, вийде сестра, рознуздає, вийде батько, розсідлає, вийде мати, та й дасть сіна, та й спитає, де дів сина, нема жита, вода змила, нема сина, куля взяла, ой, на горі вогонь горить, а в тій траві козак лежить. Коля завтра варить борщ.
Ні, ну я люблю, коли в мене вдома от жінка картошку чистить, а я воду варю. І так варю, так варю. Слышиш, Галя, Галя, а я так не цілований зів'яну накормив.
Вилізти не можу.
Ключ ти знаєш де?
А коли ви приїхали?
А це?
Привіт, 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 привіт.
Не відпускай тещу. Хай сидять.
Я ж хотів то.
Так. Що?
Хотів тобі за ремня дати.
Дашенька, Даша, иди сюда, он дедушка.
А за що? Що так пізно?
Що пізно.
Да.
<laughs> Ти що ж?
Так а що ти вже з чаркою зустрічаємо? Привіт, Ваня.
Так, Шарка, ти ж не п'єш. Діло не в тому, що ми не п'ємо, діло в тому, що нам не наливають.
Ти ж помниш, кажу, як мати ділила нам огород до обіда там пополоть. То Вася переполе за всіх, а Мітя стоїть отако перед лампою, читає мати.
Якраз ті роки, коли треба жити було, я то в армії, то на тракторі, то батько то є батько. Мати їх навчила. А у других є так, а він шалається, а той вдома не живе, і так на його діти дивляться на того батька. Значить, ми создавали, піддержували авторитет одно одному. Вона мій, а я її. Понимаєте? Якщо сложні вопроси, вирішали вдвох, то тако, щоб цей не знав, що ми балакаємо. А людей же як? Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла, діти тут і попробуй сказати, що це не так. Воно ж чує, а маленьке запоминає саме найдуже. Ми спокійно трудилися день і ніч, а вони коло нас були. І вони другого життя не бачили. Вони поняли, що треба трудитися, от цього матимеш. А як будеш галасати, нічого не матимеш. Це все привелось у сім'ї. Я не заставляв цього. І то був такий випадок, після війни зразу. Я робив на тракторі. У мене ж пастухів повно, більше, менше, менше. Якраз Петро і цей, що не приїхав Іван. Той каже, я пожену. А той каже, я пожену. Не те, щоб заставляти, що ти пожени, а мати каже, що ходіть удвох. Та що ми малі, великі, що ви одну корову будемо вдвох пасти. Як же тоді по очереді? А вона каже, я
Нас сім сім'ї. Зараз батько залишився один. Батько наш, цей дід, йому от 15 травня буде 80 років. Ми живемо так, що могли б його влаштувати в будь-яких умовах, які б він захотів. Ні, він говорить, коли я буду біля могил матері і діда, то ви будете приїжджати до мене, ви будете знати одне одного і мене не забудете.
Я знаю, якщо посадиш ту деревину, от Іван Савич садовник, от, якщо за неї не вхажуть, вона пропаде. Якщо купить добру корову і за неї не вхажуть, вона пропаде. А добрий уход, добре відношення зробить з неї те, що треба. Із деревини, із тварини. Спасибі вам, дорогі мої, всі, ось рідні ще багатько тих, що не присутні. Ви мені помогли дожити до сьогоднішнього дня. Всім синів, всім невісток, куча онуків, правнуків.
А от і пісня ти мене переключив. Умертвлений годі в хроніку. Пісня яка.